Дослід номер 2. Біуретова проба на білки. Білки, що утворюються в результаті гідролізу нуклеопротеїдів, визначають за допомогою біуретової реакції. Ми її добре знаємо, але я вам нагадаю, що білки і поліпептиди у лужному середовищі переходять в єнольну форму і утворюють спряжені аніони, в яких негативний заряд локалізований на більш електронегативному атомі оксигену. В присутності катіонів купрум 2+ утворюється комплексна сполука рожево-фіолетового або синьо-фіолетового забарвлення, в якій негативно заряджені атоми оксигену утворюють ковалентні зв'язки з катіонами купрум 2+, а вільні пари електронів імінних атомів нітрогену утворюють координаційні зв'язки з катіонами купрум 2+. Для досліду нам знадобиться гідролізат дріжджів, 10% розчин гідроксиду натрію та 1% розчин сульфату купруму. У пробірку наливаємо 1 мл гідролізату дріжджів. Додаємо приблизно 3 мл 10% розчину гідроксиду натрію. І декілька крапель 1% розчину сульфату купруму. Бачимо, як змінюється забарвлення. Воно стає рожево-фіолетовим, що свідчить про наявність у продуктах гідролізу нуклеопротеїдів дріжджів, білків, а також поліпептидів, що мають кількість пептидних зв'язків 2 і більше.